Мир вам, народ Божий святий. Сьогодні би хотів поговорити про друзів, так? І розказати маленьку таку притчу, баєчку, не знаю. Вона мені дуже сподобалась. І я захотів просто нею поділитися. Одна маленька пташка, коли було холодно, захотіла полетіти на південь. Вона летіла, летіла, але замерзла і впала в полі. Проходила тим полем корова і накакала на нього. Пташка відігрілася в тому лайні, так, одужала, почула здоров'я, веселість і почала співати. А поряд проходив кіт. Почув десь звідкись спів пташки і вирішив розібратися, де, що і по чому. Знайшов пташку, достав і з'їв. І мораль цієї історії така. Не кожен, хто на тебе гадить, твій ворог. Не кожен, хто достає тебе з лайна, твій друг. І коли тобі добре, тепло і гарно, то сиди тихо. А ні, то проповідуй Ісуса. Ісус любить тебе. Амінь.